Ну, хочу сказати, що дійсно сьогодні Харков перебував під під обстрілами. Було чотири влучання кадов. На жаль, є троє людей, які загинули. На теперішню хвилину ми маємо 23 людини, які отримали поранення. Крім цього, влучання, яке було біля житлового будинку, воно накоїло дуже багато біди. Зараз тривають рятувальні роботи. Бо ми не розуміємо, можуть бути і під завалами люди. Тому будемо шукати. Як яка ситуація з пасажирами? Єва інформація, що жінка, яка виходила з тролейбусу, і це різубинці, теж була вита росіянами. Що ви відомо про пасажирів і водіїв на і там, десь ну. на, на, зупиняється, розуміємо? На жаль, так і є жінка виходила. З тролейбуса тут зупинка громадського транспорту, бо це основна артерія міста, транспортна артерія міста, і вона на жаль загинула. Крім цього, ще є жінка, яка в важкому стані перебуває у лікарні. Що стосується водія, то на щастя він не постраждав. Ні, це були влучання в різних локаціях міста. Якщо це влучання було практично по центральній частині міста, то інші три каби були влучання виробниче підприємство, але воно знаходиться досить далеко від того міста, де зараз ми перебуваємо. Чи є у вас інформація? Чи намагалися місцями якраз прямувати до об'єктів укриття? і ми бачимо, що дуже багато постраждав. Ну, ви знаєте, постраждалих дуже багато, бо люди перебували у своєму житловому будинку. Ви розумієте, що сьогодні вихідний день, субота, і люди, люди перебувають у будинку, чи то їхали по своїм справам? Бо тут поряд розташований супермаркет. І, Звісно, я вже казав, що це одна з основних артерій транспортних міста. Тому завжди дуже багато людей. Крім цього, тут розташований Автовокзал, і він те, до речі, теж постраждав. Тому вихідний день, дуже багато людей і вони отримали такі важкі поранення. На жаль, я нічого не почув, що буде людьми. Що сва. Я все, все зразу так. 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 всім людям, які які потребують до речі, ми надамо житло. це буде тимчасове житло. У нас є така можливість у гуртожитках. Крім цього, зараз вже працюють наші комунальні служби. Хочу сказати, що руна це дуже. Серйозне нам прийдеться знаєте, зробити таке обрушення двох етажів, бо навантаження дуже велике. І після завершення рятувальних робот будемо обрушувати ці два етажа. Крім цього, зараз працює наш проектанти вже на місці, бо потрібно буде повністю змінити покрівлю, бо вона ще розтрощена. Будемо відновлювати цей будинок. і Маю надію, що до опалювального сезону всі люди будуть перебувати вже з підготовленими квартирами.